Я вже останні дні в Бангкокі, тому вирішив не втрачати час і почав не ходити, а їздити. Байк-таксі коштував всього 30 гривень, тому тепер катаюсь на ньому. Хотів би взяти в оренду байк, але немає прав на двоколісні. Маршрутки човни за 15 гривень також виявилися зручними. Ну, не так, як в Венеції, але було цікаво. До речі, не знаєте, чому у них всюди стільки риби? І хто знає, що це за фрукт? Зрозумів, що тайці бувають дивні, і побачити тут можна багато дивного. Прогулявся по парку, тут білки інші, мабуть, азіатки, а це взагалі якась дивна пташка. Може, ви знаєте, хто це? Ну, тут класно. Якщо б не така спека, я б тут жив. До речі, я перебрався і живу тепер в дивному будинку, де є піаніно і обов'язково треба ходити босим. Навіть в ліфті, прикиньте. Кімната мені подобається, а ще в мене прозорий умивальник. До речі, я вирішив, що не схудну з такими цінами та різноманіттям. До прикладу, оці 6 пончиків коштують всього 65 гривень. Завтра я їду вже до моря. Вгадаєте куди?